Забрати землю у проросійських церков. У Чернівцях планують розірвати майнові відносини із церквами Московського патріархату. Вічна слава. У Мамаївцях встановили тимчасовий пантеон у пам'ять про вісімнадцятьох загиблих жителів громади. Заряджали святковою енергетикою, містянам показували, як робити свічки із вощини.
У Чернівцях відкрили модульне містечко для переселенців.
Я так розумію, на
Модульне містечко для переселенців облаштували у Садгорі. Воно займає площу в півтори гектара. Тут житимуть приблизно двісті двадцять п'ять людей. Перші шістдесят вже облаштувалися у кімнатах.
відбір їхній відбувався згідно постанови Кабінету міністрів і згідно затвердження на рішенням виконкому Чернівецької міської ради. Тобто там передбачена бальна, бальна система оцінки від стану родини, звідки вона приїхала, кількість дітей і так далі. Там є ряд факторів, які передбачені і по яких підраховуються бали.
Будували містечко майже вісім місяців за підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини. Хто вже облаштувався у новому модульному містечку, розкажемо у наступному випуску. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях планують розірвати майнові відносини із церквами Московського патріархату. Чернівецька міська рада хоче припинити право постійного користування землею двадцяти релігійним громадам У П Ц М П. Як повідомив міський голова Роман Клічук на своїй сторінці у Фейсбук, відповідне рішення підготував Департамент урбаністики та архітектури. Його розглянуть на найближчій сесії міськради. Роман Клічук наголосив, цей крок логічний і правильний. Утім, проблему існування релігійних організацій, пов'язаних з окупантами, він не вирішить. Таке право має виключно громада. Під коментарями у соціальних мережах чернівчани активно підтримують рішення і сподіваються, що депутатський корпус таки затвердить його. У Чернівцях церкви Московського патріархату займають площу майже чотирнадцять гектарів.
У Мамаївцях вшанували пам'ять загиблих на війні з Росією героїв. вісімнадцять світлин синів, чоловіків та батьків, що більше не побачать своїх рідних, не обіймуть своїх близьких, та імена, які ніколи не забудуть.
Місевич Сергій Васильович, село Мамаївці.
Командир П'яза Володимир Дмитрович, село Стрілецький Кут.
Сергій Місевич працював викладачем у Чернівецькому університеті, але російська агресія змусила взяти до рук зброю. Майор Місевич тричі ставав на захист батьківщини, спочатку під час АТО, згодом і повномасштабної війни. Та тридцятого жовтня він загинув.
Я розумію, що я виховала патріота, але мені це дуже важко. Серце матері не витримує таку важку рану. Вона не знати, чи колись загоїться.
Володимир П'яза загинув на війні у березні. Його мати Ольга, аби зберегти пам'ять про сина, збирає усі пам'ятні світлини та листи в одній невеликій теці. Жінка каже, тримає надію, що його жертва недаремна.
Цей смуток огортає душу кожної людини і так само і душу мою, душу мого чоловіка. Такою фразою його було в житті. Навіть з фронту він ніколи не пожалівся. Все буде добре, кріпіться, тримайтеся, Україна обов'язково переможе.
У пам'ять про вісімнадцять загиблих жителів громади у Мамаївцях встановили тимчасовий пантеон. Наталія Катрюк розповідає, хотіли таким чином показати рідним, що подвиг героїв не забутий.
Вони мають розуміти, що ці люди залишаться в пам'яті уже кожної громади та й України в цілому назавжди. Ми молимо Бога, щоб сьогодні цих вісімнадцять хлопців, яких загинули, щоб більше їх не було. Але, на жаль, ми сьогодні маємо ще в громаді сім людей, які пропали безвісті. І е, віримо щиро, що вони повернуться.
Підсумовує, після перемоги обов'язково створять повноцінний меморіал, який назавжди нагадуватиме про жертву наших захисників. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Громада Чернівецької області сьогодні попрощалася одразу із п'ятьма героями, які поклали життя за свободу і незалежність України. Старшому солдату Станіславу Івашкевичу останню шану віддали в селі Селище. Старшого солдата Віталія Лисюка та солдата Василя Волошенюка в останній шлях провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Жителі села Новоселиця в останню дорогу провели солдата Івана Житара. А прощання зі солдатом Василем Шевчуком відбулося в містечку Берегомет. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у затримала ворожого інформатора, який коригував атаки шахедів по Одесі. Саме за його координатами окупанти здійснили один з ударів іранськими дронами «Шахед». За даними слідства, поплічником окупантів виявився радіомеханік одного із одеських заводів військово-промислового комплексу. Чоловік поширював у створеній ним в месенджері телеграм-групі, учасники якої були переважно росіяни, інформацію про місця розташування на оборонному підприємстві та поряд з ним підрозділів сил оборони та їх озброєння. Крім того, інформатор зливав дані щодо виконання підприємством оборонних замовлень.
Ес Бе У арештувала майно підсанкційного олігарха Новинського. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на сорок українських підприємств та тридцять газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Загальна сума арештованого майна становить більше ніж три з половиною мільярди гривень. Встановлено, що для уникнення санкцій ер ен бе о Новинський намагався перереєструвати власні індустріальні об'єкти на декілька афілійованих комерційних структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. Під час обшуків виявлено документи, печатки компаній нерезидентів та прокремлівську релігійну літературу. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Буковинські прокурори вимагають конфіскації земельних ділянок, які належать громадянам ер еф. На Буковині двадцять дві ділянки належать росіянам, це п'ятнадцять гектарів сільськогосподарського призначення. Усі вони досі перебувають у власності одинадцятьох громадян Росії, що є порушенням українського законодавства. І, як зазначили у Чернівецькій обласній прокуратурі, зважаючи на те, що власники росіяни не здійснили відчуження вказаних земель, правоохоронці звернулись до суду та наполягають на конфіскації. Наразі триває судовий розгляд.
Алея миру. У Чернівецькому садочку діти разом з відомими спортсменами висадили дерева. Маленькими рученятами дівчинка впевнено тримає саджанець. Їй допомагає садити дерево чемпіон Європи з карате Андрій Заплітний. Вікторія разом зі синочком Єгором переїхали із Запоріжжя у серпні. Жінка каже, вдячна, що їх долучили до цього заходу, адже навіть коли повернуться додому, тут на згадку буде рости дерево, яке висадили сьогодні.
Наші діти тут зростають і зростають ці дерева. Не знаю, чи будемо жити, чи не будемо, чи будемо повертатися до Запоріжжя, все покаже по закінченню війни. Це дуже класно, що ми так залишили нашу таку нотку і посадили цю туйку, і ми будемо знати, що це зростає нашими ручками, те, що ми висадили.
Захід організували до Міжнародного дня спорту та Міжнародного дня довкілля у дитячому садочку «Веснянка». Долучилися до висадження дерев і вихованці з різних регіонів України, і маленькі чернівчани.
Сьогодні з відомими спортсменами ми висадили таку символічну алею миру і дійсно такий гарний захід екологічного спрямування з самого дитинства, з дитячого садочка буде закріплювати у діток оцю любов до озеленення, до спорту, до України.
Андрій Заплітний, чемпіон Європи з карате, зауважує, добре пам'ятає себе в садочку і тому знає, як такі заходи впливають на дитячу свідомість.
Я розумію, як це працює, як правильно е, налаштовується дитяча свідомість, як дитина починає сприймати довкілля, починає сприймати навколишнє середовище, правильний патріотичний розвиток, і тому зараз це надзвичайно важливо.
Місце, де висадили дерева, організатори назвали «Алея миру».
Мир повинен прийти на нашу землю, і спортсмени, які прославляють Україну за межами її, за межами державних кордонів, вони повинні і далі нести ідею здорового способу життя. Дуже багато спортсменів справді пішли захищати, ви знаєте, Україну, нашу незалежність, дуже багато загинуло. І саме тому сьогодні ми говоримо про мир, але про мир після перемоги.
Громадська організація «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України» вже третій рік поспіль організовує такі заходи до Міжнародного дня спорту. За цей час висадили понад сотню дерев. Сьогодні ж разом з дітьми додали до загальної кількості ще дванадцять вічнозелених туй. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Поліцейські Буковини отримали нові автівки та сучасну систему відеонагляду. Серед оновлення три сучасних службових автомобілі. Дві машини обслуговуватимуть території Кам'янської та Красноїльської О Т Г. Ще одну використовуватимуть для оперативного реагування у Сторожинці. Також у відділенні сторожинецьких правоохоронців впровадили систему Custody Records.
Які розташовані на території обслуговування. Розділ, який відповідає всім можливі, оскільки вони знаходяться в національній
Це вже шостий підрозділ Головного управління Нацполіції області, де функціонує відеонагляд. Така система спрямована на те, щоб убезпечити перебування затриманих у відділеннях поліції.
Ведеться безперервний відеозапис перебування особи, втручання до носіїв, на які він записується, неможливе, оскільки вони знаходяться в Національній поліції, в центральному органі управління. Тому у разі надходження скарг громадян про те, що відносно них вчинялись якісь неправомірні дії, це легко можна буде підтвердити або спростувати, оскільки перебування особи в підрозділах поліції фіксується безперервно.
Великий або Чистий четвер традиційно відзначають у тиждень напередодні Великодня. У цей день для християн заведено випікати паски, робити писанки, а також готувати хату до свята. Чернівецькі комунальники вирішили причепурити і саме місто. Працівники тресту зеленого господарства наводили лад у сквері імені Пауля Целана. Утім, зізнаються, робили це за звичним графіком.
Я вам хочу сказати, що Трест зеленого господарства працює щодня як перед святом. От, е, і е, згідно графіків і планів робіт виконуються роботи із прибирання е, скверів і парків і по догляду за зеленими насадженнями.
Прибирають сквери та парки сучасною технікою.
Техніка е, була придбана в двадцять другому році, це підмітальні машини, ми їх трішечки модернізували, щоб не виходити, ну, щоб на лінію не виходило по декілька транспорту.
Ми до підмітальної докупили пістолети Кьорхер, і так, щоб ми заходили і з підмітанням, і з миттям малих архітектурних форм і пам'ятників.
Наталя Гончарова додає, згідно з графіками, техніка працює щодня, тож після свят прибирання в місті продовжиться. Максим Берник, Олена Крячко та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На центральній площі Чернівців облаштовують великодню інсталяцію. Встановлюють писанки, галунки та святкове дерево. Долучитися до оздоблення дерева може кожен охочий. Достатньо принести та почепити власноруч виготовлену писанку.
В резиденції молоді відбувся майстер-клас з виготовлення святкових свічок до Великодня. Учасники зібралися в просторовій залі, де на столах розставлені усі необхідні матеріали для майбутньої свічки. Та перед тим, як розпочати, майстрині розповідають тонкощі цієї справи.
І тепер дивіться, наша задача перші два кроки найосновніші, тому що ми скручуємо, ми прикріплюємо гніт до самої, ну, саму основу робимо свічки. Тобто цю серцевинку, яка потім буде прогорати в дальнішому в свічці.
Майстриня демонструє, як правильно працювати з воском, а учасники уважно слухають та з нетерпінням чекають моменту, аби розпочати виготовлення свічки. Юлія Филипчук каже, така свічка може горіти до дванадцяти годин.
Все залежить так само від енергетики людини, яка її створює в даний момент. Тому я казала, до свічки треба підходити дуже спокійно.
Відвідувачі зарядили вощину своєю доброю енергетикою. Згодом усі разом перейшли до виробництва своєї власної великодньої свічки. Вікторія завітала на майстер-клас зі своєю мамою. Каже, робить свічку не вперше, але цього разу здивувалася, коли дізналася, для чого використовують в бджільництві вощину.
Я так зрозуміла, що тут нарождаються якісь бджілки.
Теплими руками відвідувачі обережно скручують свічку. Майстриня уважно спостерігає, щоб кожен дотримувався техніки виготовлення, аби у виробі не залишилося повітря. Воно завадить свічці горіти довго. Зауважує, подібні майстер-класи проводять декілька разів на рік.
Для діток ми проводимо майстер-класи, що, ну, сезон, коли це актуально. Тобто Великдень, Новий рік, Різдво, ось такі тематичні свята, то от свічка, коли актуальна, тоді ми залюбки приєднуємося до дітей і допомагаємо їм створити таке чудо.
Свою дивосвічку створив Денис Козарійчук. Він каже, процес його дуже захопив.
Клав нитку і закручував. Потім класти оцю білу тканину і зав'язувати на, на, на нього і прикраси, а потім зав'язувати.
Учасники залишилися задоволеними та враженими від майстер-класу. Такі заходи допомагають розвивати творчість та знайомити людей з різноманітними видами рукоділля, які можуть згодом стати для них хобі або навіть професією.
Отак за декілька простих кроків з листа вощини і гніту можна виготовити великодню свічку. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців,
Канал C чотири.